Як відносини з батьками впливають на твій дохід? Я розумію, це звучить дуже крінжово, але практика показує, що це так і є. В мене в менторстві є один хлопець. Раніше він заробляв на маркетингу дев'ятсот доларів. Після того, як ми налагодили колесо балансу і відносини з батьками, він виріс до чотирьох тисяч доларів на місяць. Тому що поки в тебе не налагоджені відносини з батьками, то проявляються такі три ключових баги. Перше, коли ти спілкуєшся з людьми, ти такий як колючка, і тобі реально буває важко. Часто є якісь конфлікти і не складаються відносини ні зі співробітниками, ні з керівництвом, ні особисті стосунки. Друге, тобі дуже важко дається заробляти гроші. Ти не можеш назвати ціну за свої послуги, тобі здається, що ніхто не купить. І третє, тобі дуже важко зростати в кар'єрі, тобто ти дуже багато працюєш і дуже мало заробляєш. Якщо тобі цікаво більше дізнатися про цю тему, то став плюс в коментарях або пиши свої питання і розберемося з цим у наступних відео. Підпишись, щоб не пропустити його.